Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас знов на нашому музичному занятті. Діти, розігріємо наші голосочки, згадаємо співанку, яку ми вчили. Іди, іди, дощику. Приготувались? Приготували свої вушка, приготувались до того, що ми повинні чітко вимовляти слова та уважно слухати самі себе. Разом зі мною. Іди, іди, дощику. Давайте повторимо спочатку слова. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Ще раз. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полив'янім горщику, іди, іди, дощику. Цебром, відром, дійницею над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Приготувались? Іди, іди, дощику. І. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Краще розігрілись голосочки. Ще раз повторимо. І. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Молодці, діти. Сьогодні ми повчимо вчити нову пісню. Послухайте уважно, потім скажіть, про що я заспівала. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуйсь, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. У садок ми їдем свій, на машині грузовій, браму нам відчиняй, їде з поля урожай. Гей, так, відчиняй, їде з поля урожай. Вам сподобалась пісня? Яка вона за характером, скажіть, будь ласка? Сумна чи весела? Більш весела, так, правильно. Тож повчимо вчити слова першого куплету. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Повторіть. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Повторіть. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Повторимо ще раз. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Тепер разом зі мною під музику. Ми корзиночки несем. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Повторимо ще раз перший куплет. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, Збирай і на зиму запасай. Молодці, діти! Ви дуже добре попрацювали. В мене, дітки, до вас завдання, щоб ви разом зі своїми батьками, матусями, дідусями, бабусями, зі своїми родичами повчіть слова першого куплету та зніміть відеоролик і надішліть мені, як ви вивчили перший куплет. Дякую вам, до наступних зустрічей!